Добрий день, малята!
Хлопчики та дівчата. Діти, до нас сьогодні у гості завітав маленький геометрик. Він нас запрошує до країни математики прогулятися вулицею геометричних фігур. Він нам загадав загадку. Якщо ми її відгадаємо, ми дізнаємось, яку геометричну фігуру ми там зустрінемо.
В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Ви молодці!
Діти, давайте згадаємо, що у квадрата є чотири кути. І у нього чотири рівні сторони. А ще у квадрата є братик, якого зовуть кубик. Подивіться, який він.
Звать мене малята, бо я є квадрата братом. Маю я також кути і рівні сторони, а кутів і сторін, малята, маю більше, ніж у брата.
Діти, квадрат – це фігура плоска, і вона нестійка. А куб містить в собі багато сторін і багато квадратиків, тому що це об'ємна фігура і вона стійка.
Діти, давайте спробуємо побудувати багатоповерховий дім із квадратів. Один, два. Ой, у нас нічого не виходить. А чому? А тому що це плоска фігура.
А зараз, діти, давайте спробуємо побудувати дім з кубиків. Давайте. Подивіться, виходить, тому що це об'ємна і стійка фігура. Подивіться, який ми гарний і затишний побудували дім.
Діти, а щоб згадати нам кольори, треба зіграти в гру «Посортуй кольори квадрата». Червону в червону корзинку, помаранчевий квадрат в помаранчеву, зелений квадрат в зелену корзинку, синій квадрат в синю корзинку, жовтий квадрат в жовту корзинку. Так ми з вами згадали і не забудемо цю гру.
Діти, давайте з вами зіграємо в гру «Знайди предмет квадратної форми».
Квадратна книжка,
Квадратний годинник,
квадратна коробка,
квадратна картина
квадратна серветка.
і навіть подушка квадратна.
Діти, геометрик дуже задоволений нашою з вами сьогоднішньої прогулки, а він вам задає домашнє завдання вивчити вірш. Наш квадрат фігура вправна. Кубик він квадратний, гарний. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Чекаємо на ваше відео. До побачення!
До побачення, малята, до зустрічі!